Чернігівців знову кличуть до військкомату. В області розпочалася четверта хвиля мобілізації. Перш за все чекають добровольців і тих, хто вже служив.
З 20 січня розпочинається перший етап. Планується відмобілізувати 50 тисяч військовозобов'язаних. Це насамперед фахівці, танкісти, артилеристи, комплекс системних комплексів, там механіки, зв'язківці, ну, там десантники.
Не прийдуть повістки хворим, багатодітним татам, тим, у кого на утриманні інваліди, студентам та аспірантам стаціонару, священнослужителям та мешканцям окупованих територій. Новобранці мають замінити в зоні АТО тих, хто вже прослужив рік.
Ті люди, які впливають річний термін саме от військової служби за мобілізацію, щоб зберегти їхні робочі місця і середню заробітну платню, цим законом прописано, що вони не менше як за 10 діб до цього річного терміну мають бути звільнені, щоб вони могли прийти на роботу і поновитися.
Водночас з весни в Україні відновлюється призов на строкову службу. 40 тисяч юнаків віком від 20 до 27 років мають сформувати новий мобілізаційний резерв українського війська.
Їх однозначно не будуть використовувати в зоні АТО. Тобто для них є свої завдання. По-перше, це навчитися військовій справі і, по-друге, виконувати додаткові завдання, які вистачає і у нас в внутрішніх областях України.
Верховна Рада збільшила термін служби в армії до 18 місяців, а ті, хто має вищу освіту, відтепер служитимуть рік.